двадцять сьомого вересня відзначає свій ювілей Фулей Сергій Романович. Найщиріші вітання линуть в місто Їглава, Чехія. Найдорожчого сина вітають батько Роман, мама Світлана, братик Іван, сестричка Євгенія та дівчина Діана. З днем народження вітаєм і бажаєм, щоб життя відчиняло усі двері до успішного буття. Зичим сили і здоров'я, радості й моря удач, щоби вирішувались легко кожна з безлічі задач, щоб роботу й відпочинок завжди поєднати міг. Ми добра бажаєм щиро і натхнення повен міг.
Келихи бринять так дзвінко, і музики пісні грають. На танцполі гості стрімко танцюють і співають. Цей казковий день вітають друзі та сім'я. Возвеличуєм сьогодні ми твоє ім'я. В день народження по традиції загадай собі бажання, щоб жилося по інтуїції, кріпкого здоров'я й кохання, щоб палким було твоє майбуття з присмаком кріпленого віскі, щоб щасливим бути, як мале дитя, і солодким життям, як іриски. Бачу все про те, що мрієш, неодмінно буде. Все, від чого шаленієш, до тебе прибуде. Бачу, будеш ти в достатку, в коханні купатись, і коли своїх сто років палко цілуватись. День народження по традиції загадай собі бажання, щоб жилося по інтуїції, кріпкого здоров'я й кохання, щоб палким було твоє майбуття з присмаком кріпленого віскі, щоб щасливим бути, як мале дитя, і солодким життям, як іриски.
День народження по традиції, загадай собі бажання, щоб жилося по інтуїції, кріпкого здоров'я й кохання, щоб таким було твоє майбуття, з присмаком кріпленого віскі, щоб щасливим бути, як мале дитя, і солодким життям, як іриски, щоб щасливим бути, як мале дитя, і солодким життям, як іриски.
З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. Ти прокинешся сьогодні, наче то є зручний день, та усі тобі довкола співають пісень. Рідні, друзі і знайомі зичуть многая літа, надсилатимуть листівки. З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. Всі незгоди — це дрібниця, їх сьогодні забувай. Щастям своїм поділися, хочеш і наливай. Дружно келихи піднімем, дружно вип'ємо до дна і всі гучно заспіваєм. З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до ста. З днем народження, многая Літа, всі тебе вітають і вітаю я.